Всім доброго ранку, друзі. Початок листопада, і я в черговий раз виїхав пополювати на щучку. До нас зайшов достатньо вітряний циклон. На сьогодні, на завтра, на післязавтра. На сьогодні стоїть по прогнозу близько 10 метрів за секунду, плюс дощик. Я, якщо чесно, зранку вийшов, глянув, навіть не хотів нікуди їхати. Потім походив, подумав і вирішив все-таки з'їжджу ненадовго, виберу ділянку річки там, де менш за все буде <coughs> надокучати вітер. Ну, в принципі, сюди я й приїхав. Приїхав я сьогодні з воблерами, з резиною, тому буду пробувати спіймати щуку. Ділянка невелика, глибини різні, снасті в мене вже зібрані, тому йду до річки і буду пробувати когось спіймати. Дійшов я до річки, знаходжуся зараз біля дамби, водичка чиста, листя, правда, з гілками трішки круте, ну то нічого. Так, сьогодні зі мною фаворит X1 2023 року з тестом 1030. Фаворит Ультегра, вірніше Shimano Ultegra 4000, фаворит Smart восьмижильний в діаметрі 1,2. Почну з воблерів, поставив отакого Duo Realis 120-го. Коряшки тут є, але вони там далі. Зараз тут, де їх нема, зроблю декілька закидів воблером. Я сьогодні брав з собою і резину, тому туди, де більш такі небезпечні місця, я воблери ставити не буду, буду пробувати резиною. Так. Воблер не хоче. Зараз спробую резиною. Пущу її трішки глибше. Тут камні, плити. Отакого ось. Свінг фета поставимо селектівського. 5,8 чи 6,5, вже не пам'ятаю. Так.
Трава. Вона вже так зачепився, трішки потягнув, і вона вже рветься. Вона вже гнила, трухла вся. Отуди. Поставлю ще отакого медвега 7-дюймового. Я думаю, відповідний по розміру, до розміру приманки рот тут повинен бути. Геска завжди місця достатньо перспективні. Водичка, як правило, більш збагачена киснем. Всякі зворотні течії. Ну, все, що подобається хижаку. Ну, та й місцеві тут кожного року беруть трофейну рибу, як і на живця, так і спінінгом. Хтось сітки ставить. Так, пішов дощ. Затягнуло і пішов обіцяний дощ. Передавали його, ну там на пару годин так точно. Малювали вроді до обіду, а там воно покаже. Це синоптик. Йому вірити не треба. Гарне перспективне місце. Вихід з гески. Така ямка, вихід з ямки, канава йде по тією стороною, а тут йде такий мисок, мілячок. Глибина, ну, сантиметрів 30-40. Тут літом воно все заростає лататтям.
Ну, а зараз його майже немає, таке гнилі ділянки. Зараз зроблю тут декілька проводок. До речі, поновив свою втрату. Це вже четвертий по рахунку. Він мене на минулій риболовлі <clears throat> виручив. Я на нього піймав всю рибу. І так я його і відірвав. Скільки я його раз не рятував, так він у мене і залишився на корчеві. Ну, це таке. Це розхідники. Єдине, що оце перехльост, блін. Перший закид в такому місці і перехльост. Це не дуже добре. Так. Ага. Є. Блін, вітер такий. Містами просто приманку видуває з води дугою. І нічого не зробиш. Доводиться шукати такі більш затишніші місця. Грибочок. Навіть не знаю, що за гриб. В цьому році було дуже спекотне літо, тому... Та й осінь без дощів пройшла, тому грибів дуже мало.
Так, доки не зайшов на гадку на оцю. Частенько щука любить стояти під отакими ось місцями. Щука, окунь. Кладка понтонного типу. В неї глибина десь до метра. Щуки нема, а от окуня я під нею ловив. Отака щука, друзі, і отака приманка. Є, друзі. Є гарна щучка. Вон вона. Залікова рибка. Повернусь на греблю і Отак от. Повернувся на греблю. Сонечко піднялося. Я тут був з самого ранку. І хижак, можливо, ще спав. Ну і їхав мимо, назад вже повертався. Думаю, зроблю ще по пару закидів з обох сторін. Можливо, щучка тут захотіла їстки. Ну і ось отака гарна рибка. Бачите, друзі, я додав сюди трійничок. Вона на ньому і сидить. На основній джигі риба не засіклася. Ну, отака щучечка, я думаю, десь кіло 700, кіло 800. Ваги у мене з собою немає. Вдома вирішив переважити щучку. Цікаво ж мені, наскільки вона потягла. Так. 2 кілограма і 20 грам. Приманочка. О, Select Swing Fat, по-моєму. Ну, це в Keitech 5,8 чи 6. Так що якось так. Отака, друзі. Гарна рибка. Попала нам сьогодні в кадр. Є, друзі. Є. Отака. Третя за сьогодні. Невеличка, але приємно. Ну, бачите, ставив я воблерок, заробив десь 3-5 клювань, ну такі невнятні, тук і все. Часто вона промахується. Поставив і от бачите, опять таки на цей допоміжний трійничок. Тобто вона сьогодні не дуже активна, рота відкриває не дуже. Ну, бачите, він допомагає сьогодні. Отакий селектовський кусок резини великий допомагає нам сьогодні спіймати щучку. Це я вже, ну, годинки 2,5 кидаю. Сьогодні в мене часу небагато, ще з півгодинки походжу, максимум годинку, і буду їхати.
До речі, з приводу цього допоміжнього трійничка я рекомендую всім його підв'язувати до основного гачка, так як бувало таке, якщо просто його насадити, щука частенько просто його знімає. Так що атак він впирається в борідку і нікуди не дінеться. Вітер просто скажений. Взагалі проводку не можна зробити. Ага. Було, було. Було. Але не дивлячись навіть на три гачка відкритих, риба не засіклась. Все, друзі, майже 12 година дня. Я на сьогодні закінчую свою риболовлю. Вітер такий, що часом не те, що закинути, а приманку просто дугою видуває з води. Так що, погода сьогодні то хмарно, то сонце, то дощ, то немає. І це таке передають туди днів на 3, на 4. Ну, тим не менше, декілька хвостів вдалося мені спіймати. Одна щучка так взагалі така нічогенька. На воблер було декілька холостих клювань, чомусь вона просто його б'є тюка носом, а ковтати не хоче. Ну, так що, друзі, отакі сьогоднішні пироги. Змотую вже снасті, буду їхати додому. Ну, а надалі подивимось. Буде час, буде нагода, буде і рибалка. Так що всім до побачення, до скорих зустрічей, всім пока.